Італія, 09.07.2023 рік. Невеличку огляд квартири зроблю. Всім привіт! Хто мене давно знає, хто не знає, мене звати Віталій Карпік, живу в Італії вже 20 років. І знімаю відео про своє життя. Я хочу почати з цієї квартири. Чому? Тому що вся ця історія починається з того, що ви знаєте, в мене йде розлучення, і ні в якому разі не хочу сказати, що там екс погана, я добрий, ми одинакові хороші, як і всі ви, хто одружений, хто розлучений, хто буде одружуватись, знайте, що двоє одружуються, двоє відповідають. Я рахую так. Психологів подивився, <laughs> начитався. У мене позитивний контент, так що я тут нагружати нікого не збираюсь. Зрозуміли? Просто інформацію. Я давно хотів написати про себе книжку, якби таку, знаєте, сам про себе. Хай історія буде. Дітям колись пригодиться, правнукам, внукам. Був такий них родич гарбузовий Карпік. Це чому так пише? Тому що buon compleanno, це я тут вітаю з днем народження часто моїх підписників, друзів, можливо, в когось сьогодні день народження. Вітаю, всього найкращого. І, до речі, той приз, який стоїть отут, він обов'язково розіграється між вами. Цей мішка, у кого в червні було день народження, я розіграю. Чекайте онлайн ефіру. Знайомтесь, це мій старший син Давід. Він приїхав в Італію, коли йому 2 рочки було. Це теж немаловажно знати. Тут ми зараз робимо такий, типу, ремонтик невеличкий, хочемо переставити. Екс-дружина хоче. Я буду уточняти, хто що хоче, знаєте, то потім скажуть, я ж там рішала. Це їхні медалі. От. На всякий випадок Давід спортсмен. Ну, зараз він вже дорослий і працює в готелі на Сардині, хто знає, має диплом по роботі. Так, дивіться, щоб ви так трошки здумали. Тому що, знаєте, дехто каже, ти, там, ти, я, да я, що то хвастаєшся. Я не хвастаюся, я констатую факти. Віталій Карпік, це медаль не просто давалася. Ця медаль давалася тоді, як Давіду було, наприклад, там, від 6 до 13 років, я мав можливість, ви потім все про мене знаєте. Мав, вірніше, нічний клуб в Україні. Зараз, звісно, війна, воно все закрито. І до чого я веду? Що в мене тоді були можливості, я своїм сином років 5 був батьком, який допомагав в Тренуваннях, тренерам, в душ ходив, передівав. Коротше, я 5 років цим займався. Це все теж показував, знімав, ну, неважно. Зараз я до чого веду, я просто так хочу констатувати ці всі основи, тому що потім, коли воно дійде до якихось там роз'яснень, тому що вже бували такі ситуації, кажуть, що він там про дітей забув, ще щось він там. Ніколи я про дітей не забував. На всякий случай, якщо я приїхав сюди в 2003 році і сам був 2 роки, багато хто приїжджав в Італію з України і вже забував про своїх сім'ї і все остальне. Розводився автоматом, заводив тут других сімей. Я завжди про своїх дітей пам'ятаю, пам'ятав і буду пам'ятати, тому що для мене діти — це основне. Вони вже дорослі, хтось там, знаєте, типа, я першу частину вже зняв, каже, ой, там, типа, гімно виносиш на публіку, якби подумав би про дітей. Діти вже дорослі, це перше. Друге, ми сідали, говорили не раз, що до чого, хто є тато, хто є мама. І я їм сказав, поважати маму, поважати тата, тому що ми ваші батьки. А все остальне, що між нами там може бути, це якби чоловік, жінка, це все таке. Вони мають розуміти, що в них теж життя незрозуміло, яке може бути хороше, погане, але мають поважати один одного, це в першу чергу. Але дійшло до такого, чому я хочу зняти все-таки, я і так раніше хотів зняти про себе, написати книжку, це якби таке. Я не збираюсь писати, хтось захоче, потім напише. Я не такий відомий, не в тому діло. Кожен має про своє знати, писати і історію лишити. Я про те кажу, що дійшло до того, що мене трошки починають не поважати, доносити інформацію, що я такий поганий, там десь сплетні такі пішли. Ну, я не кажу від кого, від що, тому що, знаєте, в селах, в містечках невеличких в одному боці згубилася, до другого, поки дійшло, вже втопилася і знасилували. Я до чого веду, що сплетня — це така велика сила, що багато чого в житті можуть людям спортити. Я не хочу, не люблю тих сплетень, я такий, як є. Хто має якісь претензії, задавайте питання, номер телефону завжди відкритий. І будемо говорити. На даний момент показую трошки про себе історію. От я з Давідом тут катаюсь. Це 2011-2012 рік, ви представляєте, це 10 років тому. От. Давідко такий файний був і зараз є файний. Це його перші фоточки. Ну, діти для нас це взагалі супер, як і для всіх. Марк у нас родився, хто не знає, другий син, в Італії. От, я навіть присутствував на родах. До речі, я зараз вставлю невеличкий ролик, наверное, ссылочку вставлю. Марка від 0 до 7 років я знімав на день народження йому пам'ять. І подивіться, кому буде цікаво. Я вставлю ссылку і невеличку відео кусочок. Подивіться, буде цікаво вам.
Україна.
Alle 11. Dottoressa. 03.
L'orario?
03. Ok. Ciao.
Lo spettacolo.
Non aveva chiuso bene il cordone.
От батьків привозив сюди. Це ми такі файні. Неважно. Історія 20-літнього одруження, в принципі, я думаю, ви розумієте, що можна багато чого сказати. По квартирі. Квартиру бралася за 125 тисяч. Взносилось 35 тисяч євро. 30 тисяч я давав своїх, якби сімейних, 5 тисяч екс-дружина давала. Ну так, знаєте, інформація на роздуми, на майбутнє. Тому що потім, коли тобі говорять, а що ти, а що ти, ну я не про те не кажу, знаєте. Йдуть факти, констатування. От така ще кімнатка тут. Три кімнати, 90 квадратів. І, до речі, це все, що розмальовано. Кухні тут взагалі не було. Це я сам лічно ставив, монтував, робив ремонт, красив, білив. І, звісно, допомагали всі, хто є, як кажуть, в родині, мають допомагати, це ж типа нормально. Але, ну, ви розумієте. <laughs> Коротше, дивіться, друзі, перша частина вставку я зробив, зараз вставлю вже пару роликів. Коли я відкривав дискотеку, це було ще в 2002 році. І звідти все починається, моя історія якби більш підприємця.
Тому що до цього я спортом займався професійно, в Києві вчився 7 років. 7 років. Хто мене знає з тих років, теж всім привіт. Тому що я завжди дружив з меншими, старшими, старався комунікації робити різні, допомагати, співпрацювати, дружити. Такий мій блог мого життя, так він далі і продовжується. Дружба між людьми, між країнами. Не всі це теж розуміють, тому що я рахую, що ми маємо поважати один одного, рухатись вперед і десь і допомагати. Хай навіть інформаційно, не кажу там фінансово чи. На даний момент це Бареджо біля Мілану 7 кілометрів.